Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці п'ятдесят шостій, а зошити на сторінці сорок восьмій. Пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Зробимо в науку крок, попрацюємо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі з виразом стільки ж та обчислювати в межах десяти. Усні обчислення з Андрійком та Ніною. Вирази із результатом десять будемо складати у портфелик до Ніни, а вирази із результатом один будемо складати у портфелик до Андрія. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Я вас вітаю! Ви добре справилися з цим завданням. Молодці! Підручник, сторінка п'ятдесят шість. Завдання перше. Прочитай задачу, чи треба обчислювати в цій задачі. Читаємо та уявляємо. В Іванки сім повітряних кульок, у Марійки стільки само. Стільки повітряних кульок у Марійки. Проаналізуємо, скільки в Іванки повітряних кульок? Вірно, сім. А у Марійки? В Марійки стільки само, скільки і в Іванки. Тобто ми можемо сказати, що у Марійки також сім повітряних кульок. Чи дали ми відповідь на запитання? Так, ми дізналися, скільки повітряних кульок у Марійки. Їх також сім, так як і в Іванки. Отже, задачу розв'язали. У цій задачі нам нічого не треба було обчислювати. Завдання друге. Прочитаємо іншу задачу. Читаємо і уявляємо. Дідусь знайшов чотири гриби. Михайлик стільки само. Скільки всього грибів знайшли дідусь і Михайлик? Проаналізуємо задачу. Скільки дідусь знайшов грибів? Так. А Михайлик знайшов стільки само, ми вже знаємо, що стільки само – це так само, як і дідусь. Тобто Михайлик теж знайшов чотири гриби. А що запитують у задачі? Скільки всього грибів знайшли дідусь і Михайлик? Тобто у дідуся чотири грибочки, у Михайлика чотири грибочки. Якою дією ми дізнаємося, скільки всього у них разом? Так, дією додавання. Використаємо знак плюс. А що будемо додавати? чотири додати чотири, то буде, порахуйте. Так, вірно, буде вісім грибочків. Ми дали відповідь на запитання, скільки всього грибів знайшли дідусь і Михайлик? Відповідь – вісім грибочків. Молодці!
Завдання третє. Задача. Читаємо і уявляємо. На полуденок спекли п'ять пиріжків із вишнями і стільки само із сиром, скільки всього пиріжків спекли на полуденок. Отже, проаналізуємо задачу. Скільки спекли пиріжків з вишнями? Так, а з сиром? Із сиром невідомо скільки, але сказано, що є стільки само. Скільки це буде? Так, це буде п'ять. Отже, п'ять пиріжків з вишнями, п'ять пиріжків із сиром. А скільки всього з пиріжків спекли на полуденок разом, як дізнатися? Поставте відео на паузу, запишіть вираз, потім звіримося. І ви знову молодці, вірно розв'язали задачу і обчислили. Завдання четверте. Обчисли. Запишіть вирази у зошит та обчисліть. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Отже, при обчисленні ви зрозуміли, що з одного прикладу на додавання ми можемо скласти два приклади на віднімання. Давайте згадаємо, як називаються компоненти при додаванні. Доданок, доданок, сума. Щоб скласти приклад на віднімання, треба від суми відняти перший доданок і отримаємо другий. І від суми відняти другий доданок, то отримаємо перший. Отже, всі приклади, я сподіваюся, ви розв'язали на відмінно. Згадаємо види ліній, які ми вчили. Пряма лінія, крива лінія, ламана лінія. Ця ламана лінія складається з трьох ланок. Одна ланка, друга ланка і третя ланка. Ми знаємо, що криві і ламані лінії є замкнені і незамкнені. Розглянемо замкнені лінії. Ламана замкнена лінія. Крива замкнена лінія в коло, крива замкнена лінія в овал і крива замкнена лінія. Незамкнені лінії. Ламана незамкнена лінія, крива незамкнена лінія і крива незамкнена лінія. Молодці! Виконаємо вправу. Завдання п'яте. Назви номери фігур, які є прямими. Отже, дивимося на фігури та називаємо їхні номери. Прямі. Називайте номер. Так. Замкнені криві. Шукаємо замкнені криві. Називаємо номер.
Незамкнені ламані. Молодці. Зошит, сторінка сорок восьма. Завдання перше. Обчисли. Завдання друге. Підкресли вирази, значення яких дорівнює шість. Поставте відео на паузу, виконайте перше і друге завдання. Завдання третє. Задача. В автобусі їхало вісім пасажирів. Двоє пасажирів вийшло на зупинці. Скільки пасажирів залишилося в автобусі? Отже, розгляньте малюнок, перечитайте задачу, запишіть вираз та відповідь до задачі. Завдання четверте. Виміряй довжину кожного відрізка та порівняй. Беріть лінійочки. Виміряйте довжину кожного відрізка. Пам'ятайте, прикладаємо до початку лінійку з позначкою нуль. Потім порівняйте, які сантиметри більші, які відрізки більші, а які менші. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання п'яте. Добудуй щаблі драбини в мотузковому парку. Отже, в нас є драбина і є тільки три щаблі. Треба добудувати. Можна добудувати їх від руки, а можна взяти лінієчку і зробити як відрізочки, рівненькі і пряменькі. Виконайте завдання, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!